Тенісні тури наближаються до своїх сезонних кульмінацій, а от українці вже готові підвести риску під командними змаганнями. Саме ним і буде присвячений спеціальний випуск «Українського корту». Велика честь і в той же час важкий тягар відповідальності. Так характеризують тенісисти виступи за національні збірні. Втім, ламаючи шаблони, що теніс виключно індивідуальний вид спорту, вони все-таки прагнуть потрапити до головних команд країни. Про те, що захищати честь країни можна командними зусиллями, українці дізналися ще у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, коли збірна тоді ще ес ер ес ер вперше в історії взяла участь у матчі Кубка Девіса проти збірної Нідерландів. І хоч нині чомусь офіційно цей факт вважається досягненням Росії, склад тодішньої збірної був інтернаціональним. Учасником першої команди був видатний український тенісист Михайло Мозур, а другим її номером виступав нині киянин Рудольф Сівохін.
Это не просто назначали кого-то. Это мы играли отборочные игры. Я помню, по-моему, шесть городов. И выделили шесть человек. И вот мы там в круговую играли. И это не просто так было. Команда, я говорю, была очень хорошая. Сильная команда, мощная такая.
Ще відтоді виступ під національним прапором має для тенісистів особливе значення. Адже йдеться не лише про твої власні досягнення, які безперечно славлять і твою батьківщину, але тут інше – командний дух і спільне прагнення прийти до перемоги. Це особливі відчуття, які прагнуть пережити усі спортсмени.
Вот я играл в волейбол, баскетбол, футбол. Это все из каких крупиц создавалось все остальное. Нам не хватало <clears throat> таких залов, как сейчас. А Кубок Дэвиса — это были самые сильные. Все представляли страну. А у нас тем более. Страна — это было все.
А от чоловіча збірна незалежної України розпочала писати свою власну історію у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, взявши участь у командному етапі третьої групи Євроафриканської зони Кубка Девіса. Першим капітаном синьо-жовтих став Олександр Долгополов-старший. А безпосередню участь у підготовці команди до матчу брав тодішній, а нині почесний президент Федерації тенісу України Герман Бен'ямінов, якому, до речі, днями виповнилося сімдесят п'ять років, але і сьогодні він залишається активним учасником національного тенісного руху.
Кубок Дэвиса впервые мы полетели на Мальту с Валерием Львовичем Бурко. В составе был Андрей Медведев, Дмитрий Поляков, Рыбалка. И мы там прошли путь от начальной и достигли до первой, до первой группы.
Відтоді минуло понад двадцять років. На рахунку українців п'ятдесят шість матчів, тридцять чотири з яких виграні. В складі команди в різний час грали найкращі тенісисти країни. Так було, так і залишається. У дві тисячі дев'ятому синьо-жовта команда вперше вийшла до плей-офф світової групи, але не змогла там утриматись. Тож мета у нас поки що залишається сталою. І в цьому сенсі наступний рік має стати визначальним.
Дай бог, чтобы мы попали в мировую группу, но эта мечта была наша вместе с Андреем Медведевым, но не получилось. Ну, боролись. Я думаю, что новое поколение наших украинских ребят сумеет добиться и выполнить ту задачу, которую мы ставили много лет.
Будучи сіяною командою, наша чоловіча збірна у дві тисячі п'ятнадцятому відіграла у Кубку Девіса лише два матчі. Втім, і цього вистачило для повного спектру емоцій, як вболівальницьких, так і самих учасників ігор. Про контрастні протистояння року, що минає, далі. Липневий матч проти Польщі за вихід до плей-офф омріяної світової групи Кубка Девіса українці, здавалося, виграли, ще не прибувши до Щецина. Вперше за рік команда зібрала практично усіх найкращих тенісистів України. Після травми повернувся Олександр Долгополов, але цього разу у якості другого номера. А роль лідера звично лягла на плечі Сергія Стаховського, який відіграв за національну збірну рекордну кількість поєдинків – п'ятдесят п'ять. Втім, мабуть, саме ця цифра нещаслива для Стаха. Але про все по порядку. Здавалося, найскладніше протистояння на старті матчу виграв Долгополов, обігравши лідера польської команди та з великим відривом від інших учасників найрейтинговішого гравця Польщі Єжи Яновича. Як господарі не старалися зробити надшвидкий хард та ще й помістити його в одне з найвіддаленіших від України містечок, нашого тенісиста це аж ніяк не спантеличило. Якісний прийом та неповторний стиль зробили свою справу. Українець переміг у трьох сетах.
Ушел в себя и концентрировался полностью на сто процентов на матче, потому что было очень тяжело временами. Там в третьем сете у меня ноги начало сводить немного после там длительного первого гейма. То есть как-то я много очень сил отдал и доволен, что победил.
Тоді Саша ще не знав, що на цьому перемоги для України у Польщі завершилися. Упевненість вболівальників в тому, що нашому лідеру Стаховському передують три легкі сети, розвіялася вже у першій партії. Сергій не зміг знайти ігровий ритм проти другого номера поляків Міхаїла Пшешезни. Віра в те, що українець дає фору гравцю з другої сотні світового рейтингу, почала зникати у другому сеті, а в кінці третього вболівальницький сценарій підтвердився з точністю та навпаки. Неочікувану перемогу здобув Пшешезни.
Матч мог сложиться абсолютно по-другому, а сложился так. Это игра, это миллиметры, это вот эта разница пара мячей, которая, к сожалению, приводит к таким результатам.
Обидно очень даже.
У боротьбу за жадане очко вступила наша пара, яку Денису Молчанову склав Долгополов. І як не старалися незіграні хлопці, їм все ж не вдалося виграти ані сета у одного з найсильніших дуетів світу Лукаша Кубата та Марчина Матковські.
Мы делали, что могли, то есть, ну, это было ожидаемо, что пара у них сильнее.
Это было ожидаемо, но если мы играли, может быть, процентов на двадцать-тридцать лучше, был бы другой результат. Или хотя бы выиграли третий сет, еще неизвестно, что было бы.
У вирішальній дуелі проти Єжи Яновича Сергій Стаховський був налаштований рішуче. Йому не вперше виводити команду з крутого піке. Втім, спортивна вдача відвернулася від українця.
Hindrance. Zero thirty, love forty.
І в наполегливій чотирисетовій боротьбі Сергій відчув присмак поразки. Поразки головної команди країни.
У нас в команде нормальная атмосфера, поэтому никто не держит никаких там претензий. Понятно, что все стараются сделать то максимум, которое нам дано. И не знаю, конечно, я все-таки чувствую определенную вину и считаю, что я выступил не настолько удачно, как мне хотелось бы.
Не так, як хотілось би, вирушили українці на свій другий матч командного сезону до Вільнюса. Тепер вже за право залишитися у першій групі і ще й не у якості фаворитів. Адже через нову травму до команди не приєднався Олександр Долгополов, а Сергій Стаховський уперше за одинадцять років відмовився від виступу за національну збірну, аби повернутися до топ п'ятдесят рейтингу ей ті пі.
Мы обсуждали с моим тренером, с Фабрисом, давно. Еще первый матч, когда я играл с Польшей, то есть он, в принципе, не особо изъявлял желание, чтобы я его играл, в укор своей какому-то, какому-то нашему плану, который мы ставили как бы на конец сезона, на одиночный рейтинг. Вот. И первый я сыграл, а второй он уже как бы более серьезно настоял, чтобы я все-таки сыграл челленджер в Стамбуле в это время. Я играл одиннадцать лет подряд, и тут, наверное, единственный раз, когда я поставил свою карьеру где-то на равновесие с, с результатами Кубка Дэвиса. И, в принципе, я очень рад, поскольку мы увидели, насколько хорошо Илья Марченко выступает в Кубке Дэвиса.
Тож капітан Михайло Філіма повіз до Литви молодих виконавців Влада Манафова та Марата Дев'ятьярова, досвідченого парника Дениса Молчанова на чолі з завжди стабільним другим номером, а нині новоспеченим лідером Іллею Марченком. Дорогу молоді вирішило жеребкування, і першим живим матчем за збірну розпочав боротьбу Манафов. Юнак тримався дуже впевнено проти лідера литовців Річарда Сабаранкіса і, попри трисетову поразку, зміг гідно виграти у досвідченого опонента вісім геймів.
Это большой опыт для меня сыграть с таким игроком. Спасибо большое капитану за то, что он мне дал такую возможность сыграть свой первый живой матч против игрока такого уровня. Я постараюсь в следующий раз сыграть лучше, чем я сыграл сегодня. И Буду совершенствовать свою игру и, возможно, когда-нибудь я смогу принести очко своей команде.
Про важливе очко попіклувався Ілля Марченко. Утім, головний драматург збірної, чи то через хвилювання від відповідальності, чи то просто не може по-іншому, але влаштував на корті справжній п'ятисетовий спектакль. Впевнено відібравши два сети у другого номера литовців Лаурінаса Грігяліса, з такою ж легкістю українець віддав і наступні два. І як годиться у справжньому валідольному протистоянні, Ілля ще й дочекався брейку суперника один три, аби надалі не дати йому виграти жодного гейму та здобути перемогу у грі.
Немножко началась паника, когда я проиграл в пятом сете с, с брейком, но смог, смог где-то найти силы психологически выстоять. Всех перебегал, в общем-то. <laughs>
Компанію Молчанову у парі також склав Марченко. За сіткою досвідчені, проте одиночні гравці Беранкіс Грігяліс. З дві тисячі дванадцятого року українці не вигравали у парних комбінаціях. Тоді їм вдалося здолати Латвію. А цього разу в насиченому якісним тенісом чотирисетовому протистоянні жертвою пала Литва.
Сломили эту плохую, плохую серию, но, анализируя, мы эти все матчи играли против м, действительно серьезных пар, когда все игроки входили в топ пятьдесят, то есть и, и победители больших шлемов, и A T P турниров. Ну, нельзя сказать, что для нас э, пары были всегда провальные, что мы там ее не всегда были достойные соперники. И, к сожалению, была такая серия, которую удалось поломать.
На хвилі переможного азарту Марченко продовжував покращувати статистику як команди, так і власну. Вперше у кар'єрі українець зіграв на Кубку Девіса третій матч поспіль і вперше завершив всі три гри перемогою, не забувши додати барв до сухих цифр, з кожним днем зменшуючи кількість сетів для перемоги у зустрічі. Таким чином, у протистоянні лідерів, що вважалося ключовим, Марченко не залишив Беранкісу жодного шансу, завершивши поєдинок у три сети. А четвертий регламентний сет, якого вимагає положення ай ті еф, став приводом для чергового українського дебюту. Уперше на корті у кольорах нашої збірної з'явився Марат Дев'ятьяров, якому вистачило двох партій, аби обіграти третього номера литовців Лукаса Мугевічуса.
Для меня огромная честь отстаивать э, честь нашей страны в матче Кубка Дэвиса. Тем более это для меня был первый выход на корт э, в составе сборной. Это, м, конечно же, была для меня большая задача справиться с волнением, справиться с этим количеством зрителей, которые большинство было на его стороне. И я считаю, что я с этой задачей достаточно хорошо справился.
Виявляється, дійсно не знаєш, де знайдеш, а де загубиш. У цьому році Кубок Девіса подарував українцям безліч сюрпризів, як приємних, так і тих, на яких треба вчитися.
Провели сезон довольно-таки неплохо, мы остались в первой группе, да, хотелось бы выйти в мировую, но ничего, попробуем в следующем году.
А поки найголовніший висновок командного року. У національної збірної таки є лавка запасних. Саме вони, зігравши перші ролі, дозволили завершити сезон на мажорній ноті.
На заключному у сезоні матчі Кубка Девіса у Вільнюсі новоспечений лідер команди Ілля Марченко вкотре довів, що на командних змаганнях індивідуальні рейтинги програють спортивному бажанню та єдності команди. Залишаю вас у компанії автора найгучнішої перемоги сезону. Народжений у Дніпродзержинську, почав кар'єру та досяг тенісних висот в окупованому нині Донецьку. Ілля Марченко проживає зараз поруч зі своїм тренером Тібором Тотом у Братиславі. Попри зміни, що стрімко відбуваються у житті тенісиста, Марченко віддано грає за головну команду країни вже протягом семи років. За цей час він провів за збірну дев'ятнадцять зустрічей, дванадцять з яких виграв. Як ніхто інший, Ілля вміє здобувати перемоги у вирішальних двобоях. Більш того, саме в матчах Кубка Девіса він демонструє свої найсильніші якості. А от на професійній арені може як обіграти гравця з першої двадцятки світового рейтингу, так і поступитися несподіваному супернику.
Это свойство, свойство мне в целом. Какие-то матчи выиграть, но какие-то точно так же проигрываю, поэтому переменчивая <laughs> погода, <laughs> переменчивый я, в общем, все меняется. Но и в теннисе как бы не слишком много, нужно много, чтобы все поменялось в другую сторону.
Такі зміни у грі Марченка на минулорічному матчі Кубка Девіса відчув на собі лідер румунської команди Віктор Ханеску. Тоді другий номер українців у також рідному для себе Дніпропетровську не хотів програвати, при тому, що наша команда вже вела у рахунку. П'ять драматичних сетів зайвий раз довели. Для впертого Марченка не існує нездійсненних місій. Тому і тренерський штаб команди не особливо вагався, призначаючи Іллю лідером збірної на матч проти Литви.
Лидер — это, безусловно, лишняя ответственность, но в то же время это лишняя мотивация, как-то больше уверенности в себе, что все-таки я первый номер в команде, я где-то там что-то подскажу ребятам.
Марченко на корті – чекай інсультного протистояння. Це тенісист з рідкої когорти тих, хто вміє перетворювати безнадійні рахунки на свої перемоги, і цей талант витримки і психології найефективніше працює на публіці.
Да, я немножко псих. <laughs> Возможно, это мне и мешает играть более, более стабильно, более э, равномерно. И получается, что проигрываю бывает таким э, людям, которым как бы не должен был проигрывать. Э, но это случается с, чаще всего на турнирах ниже уровня, на больших шлемах и на Кубке Дэвиса. Как бы, на Кубке Дэвиса я, по-моему, не помню, чтобы кому-то проиграл, кто ниже меня по рейтингу, ни, ни разу за все года. Я больше люблю играть на, на центральных кортах.
Саме на великих турнірах та аренах у Марченка в цьому році найкращі результати. Він був в основах трьох із чотирьох турнірів серії «Великого шолому», причому на Вімблдон не потрапив через те, що забув заявитись, а не тому, що програв квал. А перемога на заключному американському шоломі над двадцять четвертим у світовому рейтингу Гаелем Монфісом не лише додала українцю балів до рейтингу, а й наділила додатковою впевненістю.
Один из лучших моих сезонов, наверное, только в две тысячи десятом году был лучше. Были в этом году такие хорошие победы. Вот Монфилса недавно обыграл, обыгрывал Соузу, который топ пятьдесят, это как бы давно я топ пятьдесят не обыгрывал. И в целом игра, игра растет. Очень я доволен сотрудничеством с моим новым тренером. Поэтому в целом доволен сезоном.
Чотири роки Марченко чекав на свого нинішнього тренера та екс-наставника Сергія Стаховського, словацького спеціаліста Тібора Тота. І хоч минулий рік виявився напруженим для Іллі, котрий вісім років жив у Донецьку та через військові події на Сході зрештою був змушений залишити Україну, саме згода Тота працювати з нашим тенісистом не дала йому опустити руки.
Целый год я провел на чемоданах. В Германии у нас была комната, но это как бы тяжело назвать, ну, как бы это была комната, так это можно сказать, общежитие, я не знаю, ну, что-то, что, что, что-то такое. Ну, то есть комфорт там был такой посредственный. И действительно с сумками как бы вещи не мог покупать, потому что банально их было некуда, некуда сложить. И сейчас как бы ситуация изменилась, я переехал в Братиславу. Скучаю по Донецку, действительно скучаю по Донецку, потому что за... я жил там восемь лет, и за эти восемь лет он очень изменился в лучшую сторону. Очень сильно. Стадион у нас построил, у нас появила, появилась хоккейная команда. Наверное, самый спортивный город был, который я как бы в Украине знаю.
Сумують за Іллею і батьки, котрі все ж намагаються відвідувати якомога більше його матчів. Очевидно, що і тріумф на Кубку Девіса у Литві пропустити не могли.
Я рад за Илью, который доказал, что э, превосходство вот этого казацкого духа можно доказывать не только с оружием, а вот таким вот такими победами.
Перемоги за збірну надихають Іллю на нові звершення у турі. Після литовського матчу наш тенісист дістався півфіналів двох крупних французьких челенджерів в Орлеані та Рені, а бельгійський турнір в Монсі і того більше повністю підкорився Марченку. Завдяки цьому він повернувся до омріяної сотні рейтингу і ставить перед собою нові тенісні цілі.
Мне бы хотелось Джоковича обыграть, но, по-моему, сейчас это нереально. <laughs> Поэтому начнем с Федерера. Изначально моя мечта была быть игроком топ сто, когда я был еще маленьким. Когда я ее достиг, мне, естественно, хотелось чего-то большего, и я начал верить в том, что я был достаточно молодой для тура, я был один из самых молодых игроков э, э, в сотне. И мне, естественно, захотелось уже каких-то результатов, и топ двадцать, и топ десять, и как бы сейчас у меня остаются как бы те же цели.
До кінця сезону вже рукою подати. Проте Марченко ще належить захистити титул у Брешії. Утім, рік по тому він підходить до цього турніру сімдесят дев'ятим у рейтингу ей ті пі, окриленим своїм вдалим лідерським дебютом і, що важливо, залишаючись гіперсфокусованим на перемозі. Результат, звісно, прогнозувати неможливо, але те, що буде захопливо, гарантувати можна. Звісно, це ж наш непередбачуваний Ілля Марченко.
На відміну від чоловіків, жіноча національна команда цього року задовольнилася лише одним матчем. Вдруге поспіль українки не можуть вийти із першої групи Кубка Федерації, яку за щільність ігор називають м'ясорубкою. На початку прийдешнього року на нашу головну команду чекає те саме випробування. Робота над помилками в наступному сюжеті. Жінки за своєю натурою створіння егоїстичні, але в той же час більш чутливі за чоловіків. Можливо, саме тому наша жіноча команда вже двічі грала у найпрестижнішій першій світовій групі Кубка Федерації у дві тисячі десятому та дві тисячі дванадцятому роках. Утім, жінкам характерні крайнощі, що підтвердили підсумки дві тисячі тринадцятого року, коли дівчата програли два матчі в світовій групі та відкотилися до найскладнішого раунду змагань першої групи Євроафриканської зони. Тут шістнадцять команд протягом тижня сперечаються за круговим принципом за чотири місця у плей-офф другої світової групи. Зрозуміло, що рекордсменка виступів за збірну у парі Ольга Савчук, друга ракетка України Леся Цуренко та дебютантка Федкапу і перспективна тенісистка Катерина Козлова на чолі із лідеркою українського тенісу Еліною Світоліною на початку цього року до Будапешта відправилися лише за перемогою, що у тижневому калейдоскопі щоденних матчів дуже непросто. Утім, такі випробування, як ніщо інше, загартовують силу духу та згуртовують команду.
У нас цель вернуться обратно в мировую группу. Причем не только как бы у нас, у всех, не у меня только, и, а у всех девочек и у всей команды. И вообще как бы э, мы считаем, что мы э, должны играть в мировой группе, и поэтому любой другой результат, кроме как э, выход в плей-офф, э, нас как бы так или иначе бы не устраивал. Тот, кто не видит это все и не участвует, да, в процессе, ну, это трудно там сказать, что это может быть просто словами, но оно реально все, что не, какой бы шанс у нас не был, хотя бы маломальский, все уплыло в другую сторону.
У цьому році, на відміну від попереднього, українкам не вдалося навіть вийти зі своєї групи. Чи то спортивна доля, чи то непередбачуваність командних змагань, чи то фізична втома лідерки після успішного для неї Australian Open не дозволили Україні показати весь свій потенціал. На перший погляд наш квартет виглядав не так вже й безнадійно. Туреччина, Ліхтенштейн та Велика Британія. Втім, от він спортивний випадок. Лідерка Туреччини Чагла Б'юкакчай спіймала на турнірі такий кураж, що обіграла усіх своїх суперниць, починаючи з нашої Еліни Світоліної. Перемогу у двох інших іграх все ж відсвяткували українки. А у матчі проти Ліхтенштейну вони втратили один сет та перемогли у трьох зустрічах. Та прикра поразка від британок у вирішальній парі не пустила нашу команду до фіналу змагань.
Самый тяжелый, наверное, вот решающий матч был из всех федкапов, которые я играла.
Настолько был эмоционально напряженным, и нам так важна была эта победа, что мы отдались с Элиной на сто пятьдесят процентов, и мы очень хорошо играли, но не повезло в какие-то моменты, что пошло не так, и очень жалко, очень обидно, и очень расстроились.
Хотелось э, сыграть, хотелось все-таки уехать отсюда с хорошим, более э, лучшим настроением, чем э, вчерашний как бы проигрыш. Очень, очень обидно. Я думаю, что вся команда как бы очень расстроилась. Думаю, что все-таки этот э, для нас был такой очень... Мы были очень настроены, хотели все-таки уехать сюда с более хорошим настроением.
Мы не можем себе позволить э, не выкладываться на корте, потому что это за страну, и все, в любом случае все приходят болеть, и мы команда, поэтому мотивация у нас <laughs> высокая.
Команда пізнається у поразках, а не у перемогах. Переплакали, перетравили, зробили висновки і знову на корт. Основний спортивний принцип тенісу. За рік Світоліна та Цуренко кілька разів покращували свої особисті рекорди у рейтингу дабл ю ті ей, а харків'янка навіть встановила нову високу планку для України, посівши рекордне п'ятнадцяте місце у світовому табелі про ранги. Всі попередні ігри проаналізовано, висновки зроблено і в новий сезон зі старими амбіціями лише до перемоги. А Бог, як відомо, трійцю любить. Командний теніс в Україні розвивається разом із її державністю та самосвідомістю. І якщо судити по тенісу, то ми вже зробили вагомий крок до цілісної та вільної країни. Але багато чого ще попереду. Про плани та сподівання українців на наступний рік далі. Відкривати командний сезон дві тисячі шістнадцять вже традиційно будуть наші дівчата, які втретє боротимуться за плей-офф другої світової групи Кубка Федерації. Цього разу вже не в Угорщині, а в Ізраїлі. Перед нелегким випробуванням на українок після Australian Open чекає командний збір, аби пригратися одна до одної після річної паузи. Наші ж хлопці свій сезон відкриватимуть знов у липні, адже завдяки блискучій перемозі у Литві знову стали сіяною командою. І у першому колі Кубка Девіса виступлять лише глядачами. А найуважніше українська команда та її тренерський штат спостерігатимуть у березні за протистоянням Португалії із Австрією, адже переможець цього двобою і стане нашим наступним суперником.
Не будем загадывать, надо еще португальцам обыграть э, сборную Австрии. Поэтому я думаю, что, я же говорю, обе команды абсолютно ровные, где-то есть свои плюсы и минусы. Мне кажется, что чуть-чуть сильнее сборная Австрии. Сейчас там э, первая ракетка Доминик Тим, он сейчас номинируется как э, игрок-прорыв года, то есть он набрал очень много очков, действительно показывает классный теннис. Я как капитан заинтересован в максимально сильном составе, то есть я бы, безусловно, хотел, чтобы все игроки играли.
Предварительно я планирую, но я, я предварительно планирую все матчи Кубка Дэвиса. То есть у меня никогда не было других планов. Вот Только вот, наверное, с Литвой так вот сложилось. Будем надеяться, что в будущем будет уже более равномерно все. Команда — это у нас самая, у нас, э, самые луч-, самые лучшие недели в сезоне, это когда мы собираемся командой. Поэтому да, будем надеяться, что в следующем году все будет по-другому.
Це не очки у рейтингу, не високі призові і не омріяні титули. Це просто честь представляти свою країну на найвищому рівні і кожну свою перемогу присвячувати батьківщині, підтверджуючи свій статус справжнього українця. А ще й небувала розкіш для тенісиста-індивідуаліста зіграти у справжній команді.
За Украину выступать я как бы всегда готова и рада, что я могу принести очко команде и порадовать Украину результатом.
Для меня выступление за сборную там, в Кубке Дэвиса и на Олимпиаде это всегда являлось, наверное, приоритетом выше, чем выступление на турнирах Большого шлема.
Мы знаем, на что идем, знаем, что это командный турнир, что это игра за страну. Мне это нравится.
Наслаждаюсь э, играть за команду. Э, У нас всегда очень весело и всегда было. И ну, я рада своему возвращению.
Командочка у нас вообще супер. Все очень веселые, на позитиве, и не знаю, нам очень хорошо внутри команды.
У нас хорошая атмосфера, и во время матча все поддерживают друг друга, поэтому все очень дружные.
По-настоящему команда. Все вместе, все единое целое, каждый на своем месте. Только вместе мы сильны.
Як казав найуспішніший баскетболіст ен бі ей Майкл Джордан, талант виграє ігри, а команда – чемпіонати. Без жодних прогнозів та з побажаннями перемог нашим тенісним командам я призначаю вам зустріч на українському корті наступної суботи о дванадцятій двадцять п'ять. Лише на першому. Зробіть правильний вибір. Побачимось!